Друзі, вітаю вас на каналі Dnipro-M. Не питайте, де ми їдемо, зараз все зрозумієте. На своїх би машинах ми сюди б не доїхали точно. Тому у нас і, в принципі, ми знімаємо це з другої спроби. Ми вже приїхали сюди 2 дні тому, на наші машини подивилися, сказали, що пацани, не сьогодні.
Можемо показати як.
Не треба. Перепрошую за те, що камера так труситься. Ви бачите відсотків 10 від того, що відбувається насправді. Сань, двері зараз відкриються. Друзі, ще раз вітаю вас на каналі Dnipro-M, і ми вже доїхали. Як ви бачите, я вже підготувався. В принципі, по техніці безпеки мене видно. Ну, треба застігнути, звісно, рубашку-жилетку. Але глобально ми вже готові до того, щоб починати процес валки дерева. Пан пильщик вже нас чекає там збоку за кадром, вже вибране дерево. І зараз ми швидко будемо це робити. Але ми вирішили познущатися і використаємо для цього нашу акумуляторну пилу, в яку ми завтикали залить масло для цепі, якщо що. Да, пуста. Ми зараз підемо валити ось цією малюткою справжній ліс, а ви нам за це одразу перед початком всього цього процесу підпишіться на цей канал і напишіть коментар, поставте лайк. Коротше, все як завжди, ви все знаєте. Завжди перевіряйте мастило для ланцюга перед початком роботи. Це обов'язково. А потім ще й перевіряйте, чи працює подача. Все. Якщо після того, як ви вимкнули на якусь світлу поверхню пилу, з'явилася рисочка, це означає, що масляна подача працює, все можна йти пилити. Це вам. Скажіть і мені, і нашим глядачам, як вас звати.
Василь.
Пан Василь сьогодні буде нам розказувати, як правильно валити дерево. Ви вперше будете з акумуляторною пилою працювати?
Так.
Новий досвід. Поїхали. Взагалі, це виглядає зараз сильно масштабніше, ніж минулий раз. Та й дерево, якщо я не помиляюсь, більше. І у нас в цей раз є клинок, але немає цієї вилки, яка розпирає. Розповідайте, що ми маємо робити?
Бо вилка. Спочатку ми очищаємо територію. Ми очищаємо територію, аби відійти і аби було чисто.
Давайте я вам допоможу.
І зараз будемо робити запил
Запил з цієї сторони, і вона падати буде туди.
туди, так.
Ага, все.
Ми робимо запил
Їй важкувато. Ні, працюйте, працюйте.
і робимо другий запил.
Оце, як ми випилили, зараз будемо з цієї сторони.
А ну чекайте, я гляну ланцюг, бо вона нова, він міг потягнутися. Ні, нормально.
Ні-ні.
А ви що, відчуваєте вже, коли ланцюг тягнеться там чи...
Так.
Питань нема. А, да, давайте по правилам пройдемось, то ви так одразу в бій, я розумію, що скільки у вас 20 років досвіду, і ви собі одразу так вперед.
Так. Ну і одразу зараз будемо з цієї сторони підпилювати, аби вона.
Дивіться, я просто знаю, що коли валиться дерево, там, ну, робиться ось цей запил, який ви вже зробили, і потім з іншої сторони підпилюється рівно, типу.
Так, і зараз підпилюється рівно, трошечки вище.
А наша вище?
Має бути так, аби ми могли нею покерувати.
Ага.
Аби вона туди або туди. Аби ми знали куди.
Ну, через вагу крона, я зрозумів.
Так. І будемо брати зараз клина. Ми не допилюємо. Беремо клина і з цієї сторони підбиваємо клин. О, а тепер допилюємо. Ще підбиваємо клина, аби вона не пішла. О, і вона полегоньки йде, куди ми її направили. О, вона йде. І тепер допилюємо.
Василь, ви ювелір.
І тепер ми будемо розпилювати на куски, на який матеріал потрібно нам.
Я просто в терас навіть не знаю, що казати, що коментувати.
А ще більше мене шокує те, що акумуляторна пила, дві четвірочки, і людина, яка просто абсолютно...
От, і далі так ідемо, і сучки так
І людина, яка абсолютно не жаліє цей інструмент, як з бензиновим просто шурує.
Так, вона добре йде. А так будемо обрізати сучки. Отак розпилюємо сучки і так до цілого.
У нас тут виходить відео не про те, як завалити дерево, а прям повноцінне відео про роботу лісоруба. Це ж правильно лісоруб називається?
То, так. То розпилювати до...
Клас. Та я думаю, можемо не розпилювати, да? Давайте трошки ми з вами поговоримо. Перше, як вам пила?
Ну, це добре.
Ну, я розумію, що не кожне дерево нею звалиш.
Ну так, ну, грубші дерева, то вже треба більшу цю шину давати. От там є на Dnipro-M у вас яка?
Да, з 50 шини, 62-га.
50-та шина. О, так. Ні, вона добре йде. Значить, я кажу, шину поставити більшу, акумулятор не добре.
Давайте проговоримо. Ви, по факту, є два типи валки дерева. Один з вилкою, другий з клинами, правильно я розумію?
З клинами, так.
Чим вони відрізняються якось, не знаю, не концептуально?
От дивіться, оце дерево, то ми з вилкою нічого не зробимо.
Те, яке нахилене трошки?
Так, сюди.
Ага, і його тільки з клинами.
А клином ми його справимо сюди. А вилкою ми нічого не зробимо.
Але я так розумію, що це тільки там великий досвід треба мати, щоб нормально працювати з клинами.
Ну так. Це потрібно. <laughs> Робили всюди. По цілій Україні робимо.
До речі, ви сказали, що
І ще й в горах тут по рівнині, а у нас у гори, у Карпатах.
Ну, я бачив, як там валять дерева, і там його позвалили, і воно поїхало собі вниз.
Та поїхало, але це треба його, якщо дерево стоїть до цього, до гори, то треба його клинами бити, аби воно пішло вниз.
Угу. І там, типу, робляться більші запили, я так розумію, да?
Ну, більше, менше. Та як де? От ми в Німеччині, я в Німеччині валив, то таке саме цими, ну, такими акумуляторні були, але більші.
Я поняв, це,
Я не пам'ятаю, які там. Ну, але, то ні, то вже в Німеччині, то вже,
ну, навряд чи Dnipro-M. <laughs> Але почекайте, дайте нам пару років.
та, то буде і більше.
Да, по техніці безпеки ми по факту нічого не проговорили. Ми поговорили, що треба підлісок почистити.
Очистити так, підлісок, аби було чисто, аби вихід, ну, відійти.
Да. І два відходи на 45 градусів в дві сторони.
Так, аби відійти або в ту сторону.
Проти сторони валки, я так розумію.
Ну, треба відійти метр два, бо може сучками кинути назад.
А дивіться, а я знаю, що буває таке, що крона чіпляється за інші дерева і ствол відкидає назад.
Ні, бо я не допилюю. От, бачили, я не допилив.
Ага.
Вона не піде назад.
Оце, до речі, корисний лайфхак, бо я завжди пилив прям майже до запила, да.
Все,
І потім я там залишав, ну, сантиметри два, щоб просто рукою вже штовхнути його і покласти те дерево.
Ні, ми не допилюємо, аби воно назад не пішло.
Це для мене відкриття зараз. Це цікавий момент. У нас, в принципі, відео вийшло навпаки. Ми спочатку показали, як валить, потім поговорили про це. Взагалі ми їхали знімати відео про те, як валити дерево, а по факту зробили ще стрес-тест акумуляторної пили, бо дуже багато було запитань, чи зможе вона завалити нормальне дерево. Мені здається, дерево більш ніж нормальне, наскільки тут метрів, ну,
4, так, 4, 9, 12, 20 з чимось метрів.
20 з чимось метрів дерево, така пожила сосінка лягла з-під ножа акумуляторної пили.
Так.
Клас.
Ну, непогано йде. <laughs>
Відео виходить краще, ніж я розраховував, насправді. Друзі, ви, напевно, можете запитати, хлопці, а це взагалі законно, що ви там пиляєте і так далі? Я вам відповім так. Ми це відео робимо разом з державним підприємством «Ліси України», за що ми їм дуже і дуже вдячні. Вони нам виділили команду лісорубів, які нам зараз показують, розказують, в принципі, все те, що ви бачите у цьому відео. Дякую ДП «Ліси України». Я розраховував, що це відео буде таке, знаєте, навчальне, а по факту виходить демонстраційне з навчальними елементами. Ми хотіли вам розказати більше, як це все робити правильно, по правилам. А фактично в нас змістився акцент на тестування інструменту, на його можливості. Акумуляторка мене взагалі здивувала максимально. Але я все ж вважаю, що відео все одно буде корисним, оскільки ми зачепили достатньо багато аспектів по тому, як правильно валити дерева. І зараз спробуємо ще грубше дерево і вже бензиновою пилою. Взагалі не робіть так, як пан Василь. Він несе пилу зараз без кожуха, але я думаю, це він робить суто на впевненості свого досвіду. От. Ви так не робіть. Зараз у нас буде складніша ділянка, там пан Василь вже пішов чистити підлісок. Перша його задача – це очистити все навколо, щоб не було за що зачепитися ногами там, чи ще щось, зробити таку безпечну зону. Пан Василь каже, що будемо валити туди, значить шляхи відходу у нас мають бути отак.
Котре відбите дерево, ми будемо зараз його валити. Ось де є.
Треба що?
А воно є, має відбите, ну, має клеймо, і ми будемо його валити сюди.
Як бачимо, 60 кубів іде сильно впевненіше. Ні, працюйте, працюйте.
Аби гілки не аби гілки з цієї не падали.
Зараз нашого оператора прогнали. А? Це буде такий самий простий метод валки, коли просто два запила і дерево кладеться. Бачите, фактично дерево було недопилене. Фактично дерево було недопилене. Просто все так швидко відбувається, що я не встигаю коментувати. Заглушіть, будь ласка. Бачите, фактично дерево не було допилене, щоб воно не пішло назад сюди до нас.
Так.
Я там, да, щось намагався коментувати. Давайте поговоримо. Зараз це було і без вилки, і без клинів.
Так, бо воно мало нахил туди.
Угу.
Ну, мало й туди, і туди, але є, аби так, або є, що нема нічого, і можна туди, аби не чіпало другі дерева.
За рахунок запилу. Угу.
Воно як зачепить друге, там вже його вдирає.
Я так розумію, що це, умовно, найпростіший спосіб повалити дерево, коли у нас робиться один такий трикутний запил і з іншої сторони допилюється.
Так.
Це якщо є нахил і він...
Піде так. Але дивимося, куди воно має і падати.
Угу.
Куди я запилив, воно туди і впало. Я запилю сюди, воно туди впаде. Туди, туди впаде. Який нахил, який вже.
Ну, це за рахунок того, що воно мало невеличкий нахил в ту сторону.
То і най собі буде, але як я запилю так, то воно туди піде.
Цікаво. Це поле для експериментів, які ви, будь ласка, самі не пробуйте.
Якщо ми її запилимо так, з цієї сторони тако, то воно туди й піде.
Угу.
Аби воно собі нахил мало було. Котру сторону я запилю, туди й воно піде.
Добре, а дивіться, тоді от зараз ви зробили це і без вилки, і без клинів. А в чому різниця? Коли ви розумієте, який вам тип валки треба обрати?
Ну, треба дивитися по деревах. Оці дерева туди теж. Оце вже йде туди.
І ви будете...
Цю сторону.
Ні, дивіться, клинами будете а вилка?
То вже клинами будемо підбивати. Так.
Чи ви вилкою не користуєтесь?
А вилкою я, бачите, оці ще можна вилкою можна підняти, а це я вже не підніму його. Воно, бачите, воно в другу сторону висить.
Ага.
Воно вже висить туди. Клином я запил з тої сторони зроблю, і воно піде сюди. Клинами підіб'ється, а з вилкою ні. Ой, ця так теж туди йде.
То вилку ви достатньо рідко використовуєте, так?
Ми вилкою її не потиснемо її.
Да?
Так. Ну, якщо вже такий тонкий ліс, то ми вже так вилкою. А так то все клином.
Не зрозуміло, тому що якщо просте дерево, то можна без нічого, без вилки, без клина.
Так. Як клин має біля себе все бути.
А якщо молодий ліс, то можна з вилкою, там якісь негрубі дерева.
Так. Так.
Якщо складні дерева або товсті, то обов'язково з клином.
Так.
Я зрозумів. У нас ще в попередньому відео було, там, що ми огорожували зону, і ось там навіть є знаки, і ми заїжджали про заборону, що тут працюють лісоруби.
Так, то є на всіх чотирьох сторонах.
Що працюють лісоруби, так що тут все по правилам. Да, як вам пила ця бензинова?
Оця пила мощніше, що ми.
Ну, понятно, да.
<laughs> Так, 50-ка шина.
Тут і шина більше. Шина 50, 61, по-моєму, куба, 61,5. Техніка безпеки вийшла з чату. Ніколи не заводьте так пилу.
Ця мощніше вже, ніж акумуляторна.
Ну, понятно, що мощніше.
<laughs>
Та коротше, у нас вже одне розмовне навчальне відео було. Сьогодні у нас по харду. Все по жорсткому, справжня робота, справжніх лісорубів. І, як на мене, це чудово. Пане Василь, дякую, давайте рукавички знімемо. Та що ж я такий непідготовлений? Пан Василь зразу <laughs> секунда і без рукавички. І я тут... Зараз виріжеш це, да? <laughs> То якось неудобно вже. Все, Василь, дякую вам за те, що показали нам, розказали. Повалили дерева. Нам, звісно, не дали завалити, але хто ми такі, щоб ми валили дерева поряд з такими професіоналами? Дякую, що дивилися це відео. Я думаю, воно заслуговує лайка, підписки, а пан Василь окремого лайка заслуговує. На все добре і нехай щастить.